Перша патронатна родина на Вінниччині. Ганна Олександрівна, Сергій Васильович на роботі. Діти п'ють чай, тільки що повернулися з бібліотеки. Скажіть, ви часто в бібліотеку ходите?
Да, кожен тиждень ходимо, прочитали книжечки, йдемо, заносимо. Діти називають, які вони хочуть книжечки, вони знають, які в школі на уроки вони вчать. І ми беремо. В школі навчаються теж гарно. Ну, якщо читання книжок їм приносить задоволення, то це ще й гарні оцінки.
Я знаю, що думка створити патронат виникла спочатку у ваших дітей.
Виникло таке в нас питання, що можна допомагати діткам. Ну і ми пішли вчитися. Це був такий важкий час, бо був в країні коронавірус, всі ходили з пов'язками, з масками, да, і це важко було їздити до Вінниці кожні виходні. Ну, ми це зробили. Перший наш випадок з дітками була зустріч, це на моє день народження. До мене позвонили і сказали, є хлопчик Саша, йому тринадцять років, діток вивезли до Польщі, а його не було дозволу від мами вивезти до Польщі, і його привезли до нас. Так як ми вже провчились, нас вже з документами було все в порядку, ми от чекали.
Літня академія патронату, і Ганна Олександрівна, і Сергій Васильович, і всі ж самі діти влітку були в Яремчі на, на першій такій академії. Сумки з усі.
Да, нам було дуже важко, діти ще не привикли до нас, це ще пройшов малий період часу, діти побули в нас дві неділі, і тут нам їхати до Яремчі. Ну ми, не задумуючись, сказали, да, ми хочемо, в першу чергу для дітей. Це було важко купити білети, ми поїхали. Ну, да, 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 звичайно, що для них, а там в академії, там просто для них була сказка.
Вони перший раз в поїзді їхали. Для них це була пригода від початку до кінця.
Там були для них заняття, ми відводили дітей, ми йшли на наші заняття, е, якби нас, так сказати, повишення кваліфікації було. От там зліт був з усіх е, е, городів, е, патронатні вихователі і з дітками.
Ми багато чого почули, поспілкувались дуже з гарними людьми, дуже просто, от настільки.
Я хочу сказати, що цінність цієї родини, да, ну, Ганна Олександрівна, то ви по ній ніколи не скажете, що вона доросла і що діти її називають бабусею, але вона вже насправді прабабуся. Ми можемо сказати, скільки вам років?
Да, да, шістдесят сім років мені,
А, а Сергію Васильовичу?
а, ші-, а Сергію Васильовичу шістдесят три, він ще до пенсії не...
А, то він ще юнак.
Да.
Чого я говорю, да, тому що в патронаті це дуже часто запитують. Головне не вік, а головне ресурс. І коли людина здорова в ресурсі, на позитиві, да, і вона відчуває, що вона може принести користь, то, то тоді вік не має значення.
То тоді немає значення, як, да, якщо ти себе ізнутрі почуваєш, що ти можеш це, то вік тут ні до чого. Я не знаю, скільки мені років. Я завжди по життю не знаю, скільки мені років. Попередніх дітей ми віддали під опікунство. Тітка взяла опікунство над цими двома дівчатками, які були в нас. От.
Але коли в них уже статус був, бо вони ж приходять без статусу всі, а для того, щоб над ними, ну, для того, щоб їх влаштувати, влаштувати в сім'ю, і потрібно, щоб у них був статус.
Да. Да, по, подальшу
От для цього вони мають бути в патронаті, да,
цей період часу, поки суди рішають їхню, якби, дальше.
долю.
Да. Багато дітей усиновляють, багато діток. Ну і ще такий варіант, от Іни, ми разом з Іною вчилися в, в сім'ю, в, в дім сімейного типу.
Повертаються в і в Іни, ну, з Погребища, там багато дітей повертається взагалі ідеально.
Да. До батьків.
Коли діти повертаються до своїх батьків, коли батьки вирішують за цей період, за три місяці, за шість місяців, виходять, да, вони виходять із кризи, в яку вони попали, да, і тоді дітей, дітям уже безпечно всій сім'ї, дітей повертають.
Влада допомагає щось, да, да.
Діти ж, батьки знаходяться під соціальним по, супроводом весь цей час.
Ну, контролюють їх
От, тобто ідеально, коли діти повертаються.
до батьків.
От.
Ще не рішається в суді, а поки не рішиться, ну їх же ж назад у притулок не заберуть.
І потім, коли вже відбудеться суд, коли, коли він вирішить позбавити маму батьківських прав чи, чи не вирішить, да, то далі вже буде вирішуватися доля, то тоді вже діти будуть влаштовані.
Ну, да, да. Куди?
Або, ну, вони ще такі всі е, маленькі, то, ну, або на усиновлення, або під опіку, або в дитячий будинок сімейного типу, чи в прийомну сім'ю, тобто вже можуть бути варіанти.
Ну, тут